Ви дивитесь "Ранок вдома". І якщо ви раптом пропустили якийсь із наших матеріалів, не біда. Завітайте просто на сторінки нашого телешоу в соцмережах.
На Фейсбуці, в Інстаграмі та на Ютубі всі матеріали створені нашою командою, всі інтерв'ю взяті в цій студії, всі наші улюблені рубрики.
А також всі консультації від наших експертів і всі рецепти від Чаби Бакоша. <laughs> До кухні ми вже дістанемося зовсім зовсім скоро, тож дочекайтеся.
А зараз дізнаємося, як справи у прифронтових містечках і селах Херсонщини.
Понад 550 кілометрів та 8 годин у дорозі. Волонтери Кримського фронту виїжджають з Києва на Херсонщину.
Гуманітарна ситуація у Херсоні дуже напружена після деокупації.
Из-под оккупации
Багато людей переїхало з Херсона
наши
до вільних міст.
Місто майже порожнє, людей не видно. Причина – постійні російські обстріли, які не вщухають у Херсоні. Разом з волонтерами їдемо далі в одне з сіл Херсонщини. На вулиці зустрічають місцеві, серед них Марина Азаматова. Жінка розповідає, що хоч і село деокуповане, але росіяни постійно його обстрілюють. Тому перебувати вдома небезпечно. Жінка постійно їздить до рідних.
Я тікаю на ніч до онуків на Таврійський. Я тут не ночую вдома, боюся. Я ввечері їду до доньки на Таврійський, там ночую, а вранці повертаюсь додому. Страшнувато трохи.
Марині Азаматовій 69 років. Остаточно залишити свій дім відмовляється, бо це її рідне місце. Вижити у прифронтовому селі допомагають волонтери.
Допомагають, допомагають. З грудня ми отримуємо хліб двічі на тиждень безкоштовно. Це дуже велика допомога, дуже велика. Та й гуманітарку дають добре. Буває так, що й двічі на місяць дають, а буває раз, але нам вистачає.
Волонтери Кримського фронту передають місцевим найнеобхідніше – зимові ковдри, засоби гігієни та продуктові набори.
Це на сім'ю. Тут розраховано на трьох осіб. Три мийні засоби, два гелі, порошок такий.
Шампуні.
Айше живе на Херсонщині, розповідає, що є газ, але немає світла, тому користується генераторами, не скаржиться, бо знає, що військовим ще важче, і вірить у перемогу.
Головне, щоб вигнали за Керченський міст.
За пределы Керченского моста. А помощь, конечно,
За допомогу дуже дякуємо. Постійно допомагають міська влада, наші волонтери.
міська рада і наші волонтери. Головне – перемога. Це головне.
Під час повномасштабної війни, кажуть волонтери, маємо об'єднати наші зусилля. Тому зібралися кілька фондів та об'єдналися у спільну ініціативу "Кримський фронт". Вони підтримують як цивільних, так і військових.
По-перше, ми допомагали евакуватися жінкам та дітям, які жили в прифронтових та вже знов таки окупованих територіях. Також ми займалися дуже багато. У нас були проєкти, такі як 100 авто для перемоги, де ми надавали джипи, швидкі, інші авто для пікапи, як для наших військових, так і для медичних служб. Ще один з наших проєктів – це мобільна кухня. Їздять по всім прифронтовим містам та містечкам і оказують допомогу.
Російська агресія розпочалася з Криму і має там закінчитися, кажуть волонтери. Тому їхня допомога триватиме до звільнення українського півострова.